Цього року так само Сі Бриз буде багатоетапним. І перший етап зараз відбувається у Шотландії, Сполучене Королівство. Тут відбувається безпосередньо найбільша частина, яка складається з двох основних фаз. Це підготовча фаза і фаза активна. Активна розпочинається сьогодні, це вже застосування в морі. Перший тиждень минулий ми займалися плануванням, тому що такі операції – це не лише кораблі в морі, це навчання, які мають багато елементів, багато складових. Ми маємо менторів з Сполучених Штатів, з Королівського флоту, з якими ми вчимося працювати за їхніми стандартами Північно-Атлантичного альянсу. Тому що в будь-якій операції планування – це фактично чи не основний етап.
We look to help to support our Ukrainian friends and allies to win the fight that they have right now, but also to build a modern navy out to 2035 that has all the capabilities from mine countermeasure vessels to surface vessels to autonomous vessels to maritime aviation to Ukrainian Marines, so that in the future Ukraine has the navy that it needs and deserves and can work closely with its allies and partners for security in its own area, but also in the Black Sea.
Протимінна діяльність є основною тематикою навчань серії «Сі Бриз». І у нас паралельно працює зараз і штаб планування операцій морської піхоти. Так само тут в Глазго ми вчимося робити всі ці речі от в тому контексті, в тому вигляді, як це роблять в країнах НАТО. 13 країн-учасниць, серед них організатори – це Україна і Сполучені Штати.
It's a pleasure to see the Ukrainian mine countermeasure ships and meet the crews. They have done exceptional training over the last 2 years, and this exercise will be the final test of their capability as to their experience, their training, and where they are right now. I'm really looking forward to seeing how they perform and how they interact with the standing NATO Mine Countermeasure Group 1 ships that also have the same mission. It makes the alliance and our partners all stronger when we work together.
Поділитися досвідом, він цікавий нашим партнерам, тому що наш досвід унікальний. Проводити операції з розмінування під час бойових дій, такого досвіду не має жодна країна НАТО, наскільки мені відомо, на щастя. І, звісно, їм цікаво, як нам це взагалі вдається тими малими силами, які у нас залишаються для цього в Чорному морі.
Кожне навчання Сі Бриз кожного року, воно більш складне, ніж попереднє. Тому від цих навчань ми очікуємо гарних результатів підготовки як нашого протимінного штабу, який буде на першій фазі вчитися, як правильно тренувати, планувати протимінні операції, а на другому етапі вже буде безпосередньо керувати силами, тими, які будуть знаходитися в морі.